Ось так. Ввечері я п'ю чай. Вже ніч на дворі. Ось чайок, поки в мене поливається. А ці ж, ці ж гамнючки мої, оцей хаски з червоними очами. У, які у нього вночі очі прикольні, да? І білка, Муська десь пішла. Лежать же ж біля мене. І отак один за одним вони ж доглядають. Я вже розповідала, вже, що у боцмана одно вушко прийшлося оперувати, відрізати, бо було загноєння декілька років по тому, але ж він такий <laughs> зараз з одним вушком живе, ну а що робить? Ну, така в нього ізюминка залишилась. Ось такий він. <laughs> Ось такі вони в мене прикольні. У мене, до речі, всі ласкаві, дружні. В дворі тваринки, якщо ссоряться, я їх дуже сварю, за це ругаю. Якщо вони щось не мірять. Так що якось отак. Ось така у нас вечірня ідилія. Ніколи не буває скучно.